До Полтави на щиті повернувся захисник України, 45-річний старший сержант Руслан Дерев'янко. Він народився та прожив своє життя у мікрорайоні Івонченці у Полтаві. Із початку повномасштабного вторгнення почав службу у Національній гвардії України на посаді командира 2-го відділення 2-го батальйону. Загинув при виконанні бойового завдання 18 травня 2024 року у районі Вовчанська Харківської області унаслідок ворожого мінометного обстрілу. У Руслана Дерев'янка залишилися рідні, близькі та друзі.
Руслан зробив величезний подвиг, який цінуватиметься. Не вірте нікому, що ці подвиги нікому не потрібні, що вони не цінуються. Не вірте цьому нікому, адже до цього спонукає нас оце земне, низьке життя, яке захлисне турботами, неправдою, несправедливістю. Цей подвиг вже оцінений. І Руслан возноситься зайняти своє почесне місце. А ми повинні із вами пронести пам'ять про нього у своїх серцях.